Бути з процвітанням? Знаєте, нам треба погодитися зі Словом Божим і зрозуміти, що наші гроші, як і наші слова, як і наша віра, то це просто насіння. Дивіться, у книзі пророка Малахії у третьому розділі написано, що коли ми сіємо гроші у Царство Боже, то тоді Бог каже: випробуйте мене таким чином. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї. А виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. А всі народи називатимуть вас щасливими, а ваша земля, ваша територія буде вважатися бажаною, говорить Господь. І знаєте, ми багато раз чули, коли люди кажуть, ну, розумієте, я там колись посіяв і нічого, я там пожертвував і нічого. Ну, давайте <laughs> порівняємо себе з тими, хто садить якусь, якесь насіння у землю. От посадив, а на другий день прийшов і нічого, воно не виросло, і нічого. І на третій день прийшов, і нічого. І він так каже, ну, нічого з цього не виросте. Але через певний час виросло і заколосилося. Розумієте, тут все просто. Колись і я не сіяла у Царство Боже гроші. І так, ну, якось було іноді краще, іноді гірше. Але Слово Боже каже, що коли ми виконуємо те, що воно каже, то незалежно від ситуації, незалежно від економіки, ми будемо мати рясний надмірний врожай. І знаєте, те, що я бачу на своєму житті, я вже віруюча більше двадцяти років. Чим більше я сію грошей, всього, чим більше я сію фізичного чогось у Царство Боже, тим більше я пожинаю. І якщо нам щось необхідне, там ноутбук, телефон, ну, що б то не, не було, ми вже прийняли від Бога, ми сіємо насіння. І знаєте, це не так, що ну я от, от я придумаю щось там посіяти. Ні, ми молимося і кажемо, Боже, що нам посіяти і куди нам посіяти. І розумієте, у чому надприроднє благословення?